Всім привіт! На зв'язку kozak_harps. І сьогодні у нас чергова дримба зроблена на замовлення. Так, пробіжусь по комплектації, як завжди, для тих, хто, можливо, не всі мої відео бачить, а саме це потрапить до нього. Тому сам інструмент з такою от красивою райдужною веселковою мотузочкою. Нержавіюча сталь інструмент, язичок пружинна сталь, футляр сосна, зроблений обжиг і просочена кокосовою олією, ну і з зображенням руни ALGIZ на замовлення, ну і мій власний логотип. Так, далі іде вона в комплекті мішечок. Зручно зберігати все в одному місці, тому що іще в комплекті йде, уже за традицією кладу, рослинна олія. Може бути люба, якщо у вас є якісь побажання власне, якісь смакові. Ну, от, тому люба рослинна, тут, наприклад, соняшникова звичайна, але сиродавлена, тобто не рафінована. Так, ще йдуть наліпочки в комплекті, одна з ку ар-кодом, дві чорнобілі. Для тих, хто не підписаний, ще даю візитівочку з квітучого папіра. Це, як завжди, з зернятом квітів всередині. Так, і повертаємося до інструменту. Так, футляр уже показав. Як доставати? Можливо, хтось не розуміє, тягне за низ там, чи якось не може як краще. Рекомендую. За от саме верхні частини. Потягнули, тут за верхню взяли, потягнули. Оцього достатньо, от, щоб її витягнути. Ви просто перехиляєте, вона у вас сама в долоньку випадає. Все. І коли будете складати, та ж сама історія. Ви кладете всередину спочатку загнутим язичком, поклали, воно вперло в своє місце. Потім раз, пальчиком тримаєте тут, потягнули за мотузку тут, вона притягнулась, потягнули тут, все. І можна одягати на шию собі і носити як талісман, захисний, просто щоб не загубити, і як, як прикрасу можна. Тому повертаємось до звуку.
Достав. Все, ніяких питань. Він на долонці легко виймається. Тут у нас, покажу, можливо, ближче одна. Сфокусуюсь на своєму носі. Бачите, який язичок закручений. Чому це відбувається? Закручую в декілька шарів, закльопую його там і закалюю. Навіщо це? Це щоб понизити ноту, зробити його повільнішим, бо у мене всі рами стандартного розміру вісімдесят — вісімдесят п'ять міліметрів довжина від основи кріплення і до кінця загибу колінця язичка. Тобто вісім сантиметрів, вісім п'ять. А тут зображена нота А один, це означає ля контроктави. Тому що в міжнародному е, е, класифікації нотного ряду там вони використовують не до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, а ля, сі, до, ре, мі, фа, соль. По-інакшому. Тому починається з літери A. Потім Сі буде B, До буде С, Ре буде Д, або деякі плутають і починають, ви мені ноту До дали, думають, що літера Д, два великої октави — це літера До, а це Ре. Ну, це так, відступ. Хто не знає нот, я сам плутався раніше, тепер вже трішки із досвідом уже <laughs> скільки їх зробив в ноти, тому вже розумію, про що йдеться. Так. Класична рама, кільце, нержавіюча сталь, харчова нержавійка, шліфований. Нема тут прям такого полірування, щоб він блищав як дзеркало, тому що все ж таки харчова нержавійка, вона якось піддатлива, дуже швидко дряпається, і цей ефект блискучості швидко зникає. Ну, може, не прям швидко, якщо ви не будете майже на ньому грати, то він буде довго триматися. А ті, хто беруть і конкретно займаються інструментом, вони потім дряпаються і не досить красиво. Тому я роблю зразу їх матові, з легкою такою шліфувальною полосочкою, риска, скажімо так, українською. Тому вони вже такі злегка матові. Ну і повертаючись до звуку, пограємо. Це повільний інструмент, м'який язичок, не для швидкої гри, медитативна, дихальна така практична гра. Ну, хто практики, кому треба змінений стан і якісь такі відчуття заспокоєння, заземлення і такої тиші, ну, от уповільнити якісь енергію, так пригальмувати і закольцювати, щоб вона була отака плавна, повільна, заспокійлива. Тому слухаємо. От такий магічний звук. Повільний, м'який, такий бархатистий. Прям хочеться його їсти, грубо кажучи. Він в роті знаходиться, ще присмак олійки, і от прям цікаве таке відчуття. Ті, хто поціновувачі повільних інструментів, розуміють, про що я. Тому, кому цікаво, пишіть. Не пишіть, будь ласка, лише тільки в коментарях мені, не запитуйте, скільки коштує, яка ціна. Я в коментарях про це не обговорюю. Тому, якщо подивились відео, вам сподобалося, взяли там, є в посиланнях у мене, в описі є посилання на всі мої соцмережі, є мій телефон, можете написати в будь-який з месенджерів, які існують. Я звідусіль, є WhatsApp, Telegram і в інших. Тому Грайте, слідкуйте за подальшими новинами, можливо, щось буде цікаве робити. Тому поціновувачам всім дримби, варганів бажаю гарного часу проводження по життю з цим інструментом. Ну і до нових зустрічей. З вами був Андрій Козаченко. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!